Пується всі рани, розчиниться вся кров, колись в мене побачиш, ти квітучою і знов, я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна. Звідуси, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш, Ми голови поклащих, відправилися сміх, по висня героями весь свій сміх. І зацвіте калина, не в кров червоний мак. Спадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою, я в наші сили, свобода в серці, я крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою все подолаю, завжди добро передава. eu, eu, eu... Наші ангели нас захищають, від навалу і тьми ворогів, Мої крила тебе обіймають, мої руки вкриють чужаків. Вони ніжно встромили спини, увірвавшись нахабно ночі Але стали ми за Україну єдині скрестивши що убитви ночі. Відбудуємо все, повермося із далеких країн всі тахи. Очі твої мені осміхнися, засмінився, що знайдуть блахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина, і нехай буде так, буде так.